Президент Володимир Зеленський прибув до Саудівської Аравії. В Джидді в глави держави зустріч зі спадкоємним принцом Мухаммедом бін Салманом. Головне питання, яке порушуватимуть на двосторонніх переговорах лідерів, це обмін полоненими і повернення в Україну незаконно вивезених до Росії дітей. Нагадаю, перед відльотом президент написав у соцмережах: «Україна прагне миру з найпершої секунди війни. І ми завжди говорили, єдина причина, чому війна триває, це Росія». Завтра ж у Джидді відбудуться переговори між українською та американською делегаціями щодо завершення війни. До складу української команди увійдуть очільник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров і заступник керівника Офісу президента полковник ЗСУ Павло Паліса. До Джидди сьогодні прибув держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо для переговорів з українською делегацією. Він приєднається до радника Білого дому з нацбезпеки Майка Волца та спецпредставника Трампа з питань Близького Сходу Стіва Віткофа. На переговорах з українцями Рубіо просуватиме головну ідею президента Дональда Трампа про швидке припинення війни. Про це повідомили в американському держдепартаменті. Очікують, що вже під час цих перемовин підпишуть угоду про корисні копалини. Київ також сподівається сформулювати рамки для мирної угоди та початкового припинення вогню. Однак Україні доводиться, очевидно, більше спиратися на інших союзників у світі – Європу, Туреччину, Японію чи Південну Корею. Деталі аналізує Наталя Луценко.
Переговори в Джидді можуть стати критичною точкою для України. Видання The Economist припускає, це чи не останній шанс наблизити кінець війни. У Reuters інший прогноз. США перевірятимуть готовність Києва до поступок, зокрема територіальних. Україна такий сценарій відкидає.
Багато чуток, витоків інформації, що нібито у американців є ціла купа вимог, попередніх вимог до України. І, по суті, йдеться про те, щоб вже зараз схилити Україну до поступок на російських умовах. Зокрема, йдеться про територіальні поступки. От що розуміється під територіальними поступками, зараз важко сказати. І це треба з'ясувати на переговорах в Джидді.
Що Київ точно везе до Саудівської Аравії? Угоду щодо корисних копалин зі США, пропозицію перемир'я у повітрі та на морі, щоб перевірити, чи готова на це Москва. Київ не влаштують будь-які обмеження України на озброєння чи визнання окупації. Україна вимагає гарантій безпеки від США, а підступна Росія, схоже, поки не готова до будь-яких поступок, вдало опрацювавши Дональда Трампа. Його симпатії до Путіна очевидні.
Категорія країна-агресор і жертва з Трампом не працюють. На превеликий жаль, це абсолютно інша реальність, яку Трамп не розглядає. Він на зустрічі в Овальному кабінеті чітко зазначив, як він бачить роль США.
США посередині між Росією і Україною. Однак дуже помітно, що от США зараз не зовсім посередині, вони ближче до Росії.
Україна активно об'єднує союзників та шукає альтернативи НАТО, але повністю замінити США за рівнем підтримки буде складно.
Уявити собі відсутність Америки в парадигмі наших союзників або найближчих друзів все ж таки не вдасться насамперед з геополітичної точки зору і все ж таки важелі впливу, які мають Сполучені Штати і на Росію, і на інших, ті, хто допомагає Росії, зокрема, це Іран, і Китай, і КНДР, і так далі.
Наступні 4 роки – американські гірки. Трамп, контроль у Конгресі і мінімальні шанси на імпічмент.
Зараз республіканці мають унікально високу більшість у Сенаті, тобто це не характерно для Сенату мати там більшість з перевагою 53 або 54 голоси. Тому ніякого імпічменту не буде.
Отже, Європа має діяти самостійніше. Перші зміни вже є. Саміт ЄС з безпеки України приніс конкретні результати.
Готуються, ну, масштабні і фактично кардинальні зміни в оборонній політиці ЄС, витрати бюджетні, причому раніше нічого подібного не було в Європейському Союзі, на 180 мільярдів євро на питання оборони і оборонного виробництва. І це, зокрема, передбачає допомогу Україні. Безумовно, це пов'язано з усвідомленням двох чинників. З одного боку, прямі загрози з боку Росії, з іншого боку, ризики втрати безпекової парасольки з боку США.
Європа на порозі створення своєї системи безпеки без участі США. Однак на заваді можуть стати віддані друзі Кремля Фіцо та Орбан.
Повного консенсусу і не буде, тому що є Угорщина і Словаччина, є ще декілька країн з прихованою позицією, які не хочуть війни, які хочуть сховатися. Скоріше за все, буде вирішуватися питанням створення цих коаліцій, коаліції охочих або коаліції рішучих. Коли будуть створюватись такі напівформальні об'єднання не тільки європейських країн, які будуть нам допомагати зброєю, які можуть нам допомагати, можливо, через присутність своїх військових на нашій території.
Нині головне питання – чи зможе Європа стати новим гарантом безпеки для України? Вона вже готується долучитися до переговорного процесу з Росією та розробляє власний мирний план. Та як би швидко європейці не ухвалювали рішення щодо озброєння Збройних сил України чи фінансової підтримки, офіційний Київ не поступиться ні своїми територіями, ні правом на самозахист. Перед візитом до Саудівської Аравії Володимир Зеленський нагадав, Україна прагнула миру з першої секунди війни.